Якщо ви плануєте відкривати свій власний бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році, то я наполегливо вам рекомендую розпочинати з отримання гранту від держави на власну справу. І ось вам топ п'ять плюсів цієї грантової програми. Плюс номер один – це чудова можливість легалізувати свою діяльність. Якщо ви досі працювали в тіні, то це можливість витягнути свій бізнес з тіні, як то кажуть, спати спокійно. Плюс номер два – це чудовий старт. Суми гранту можуть бути різними і аж до одного мільйона гривень, які, по суті, можна використати як на відкриття бізнесу з нуля або ж на розвиток вже існуючого. Плюс номер три. За грантові кошти ви можете покрити будь-які практично статті витрат, закупівля обладнання, техніки, меблів і навіть транспортних засобів. Закупівля товарів, якщо ви в товарному бізнесі, реклама, маркетинг, оренда, франшиза, лізинг і так далі. Плюс номер чотири. Якщо ви і так плануєте працевлаштовувати людей, то чому б не працевлаштувати їх, отримуючи грант? Чим більше людей ви плануєте працевлаштовувати, тим вищий грант ви можете отримати. Ну і плюс номер п'ять. Якщо ви вже отримаєте грант від держави, то повірте, для інших грантодавців ви станете цікавішим потенційним грантоотримувачем, аніж інші, тому що дуже багато міжнародних грантових програм, міжнародних фондів та донорів зараз спрямовують свої кошти на підтримку бізнесу в Україні. І, звичайно, для них цікавіше підтримувати тих, хто вже продемонстрував можливість адмініструвати грантові кошти. Успіху!